Є над чим подумати, завжди говорять мені мої клієнти, коли виходять після моєї консультації. А я вам зараз дам інформацію, над якою теж можна подумати. І після цієї фрази, яку я скажу, можливо, вам прийдуть нові усвідомлення, розуміння, і, можливо, ви будете інакше щось робити, тобто не так, як робили до цього. Тож фраза звучить так: ніхто, крім вас, не зацікавлений в тому, щоб у вас все вийшло. Ніхто, крім вас, не зацікавлений в тому, щоб у вас все вийшло, тому що ваше життя – це ваша відповідальність. І все, що знаходиться в межах вашого контролю, в межах вашої відповідальності, відповідно, доводиться вирішувати і вам. А якщо це ваша відповідальність, то і брати її на себе маєте ви. Розпочинати, доводити до кінця, перезавантажуватися і так далі і тому подібне. Ніхто, крім вас, за вас це не зробить, тому що ніхто, крім вас, так в цьому не зацікавлений, як ви. Беріть на замітку, використовуйте. Ну і, звісно, ставте лайки, підписуйтесь на мій блог, якщо було цікаво і корисно. Я розповідаю про психологію мовою простоти.